За гроші ми купуємо майже все. У Вікіпедії йдеться, гроші – це особливий товар, що є загальною еквівалентною формою вартості інших товарів. Однак будь-яка грошова одиниця теж є товаром, бо ж гроші купуються за гроші. З вами програма «Бізнес-клас». Вітаю! Валюти країн Близького Сходу, де видобувають нафту, вважаються найдорожчими у світі. Українська ж гривня на сорок першому щаблі рейтингу. Деякі грошові знаки без перебільшення можна назвати витворами мистецтва. Саме такі екземпляри цікавлять колекціонерів. Тож скільки коштують гроші, дізнаєтесь із відеосюжету.
Мільйони доларів колекціонери готові сплатити як за скромну копійку, так і за золоту двадцятку. Очолює наш рейтинг подвійний орел С Ш А. Золота монета номіналом двадцять доларів викарбувана у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році тиражем чотириста сорок п'ять тисяч штук. Але в роки Великої депресії їх викупили у населення та переплавили у злитки. Вціліло близько двадцяти штук. Останній продаж відбувся у дві тисячі другому році. На аукціоні невідомий колекціонер заплатив за орла сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч двадцять доларів. На другій сходинці п'ятицентова монета. Житель міста Мерімак значно поліпшив свій добробут, продавши всього лише п'ятицентову монету. Справа в тому, що ця монета – один з п'яти п'ятицентовиків Liberty Head тисяча дев'ятсот тринадцятого року випуску, які були викарбувані незаконно, проте не знищені. На аукціоні компанія-дилер раритетних монет «Легенд Нумізматика» виклала за неї чотири мільйони сто п'ятдесят тисяч доларів. Як така монета виявилась у простого американця, невідомо. Сестерцій, викарбуваний за часів правління римського імператора Адріана, став найдорожчою у світі античною монетою. Вона була продана на аукціоні в Женеві за два мільйони швейцарських франків, а це майже півтора мільйони євро. Золотий із зображенням короля англосаксів Кенвульфа дев'ятого століття був придбаний у дві тисячі шостому році на публічному аукціоні великим нумізматом з Міннесоти Аланом Девідсоном за чотириста тисяч доларів. Але уряд Великобританії заборонив вивозити цю монету і оголосив про збір коштів для її викупу. За шістсот п'ятдесят тисяч доларів Девідсон поступився на користь музею. Австралійський пенні тисяча дев'ятсот тридцятого року на п'ятій позиції. У світі їх всього шість. Три належать приватним колекціонерам, одна виставлена в Британському музеї, п'ята належить художній галереї Південної Австралії. Останню, шосту, придбав невідомий у дві тисячі п'ятому році за п'ятсот сімнадцять тисяч доларів. З тих пір австралійський пенні став найдорожчою монетою Австралії та найдорожчою монетою з міді.
Унікальний китайський золотий номіналом п'ятдесят доларів тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року з портретом китайського генерала Чжан Цзоліня закриває наш рейтинг. Генерал заслужив таку честь за свої військові подвиги. Він з тисяча дев'ятсот шістнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року був воєначальником і необмеженим диктатором Маньчжурії. Монета продана з аукціону у дві тисячі восьмому році. Вважається, що вона збереглася в єдиному екземплярі.
Чимало грошей багатії витрачають і на автомобілі. Основна ж їх частина витрат, звичайно ж, паливо. Ціни на пальне у наступній рубриці. Як не дивно, країни-виробники нафти мають свою грошову одиницю, але послуговуються найпопулярнішою валютою світу. Курс валют далі у програмі. Бізнес-інструменти творять гроші, а спеціальна термінологія теж є основою бізнесу.
Валідність – термін, що застосовують до вихідної статистичної інформації, яка використовується в економічних дослідженнях, свідчить про надійність інформації, відсутність у ній помилок через неточність методики збору даних.
Не збіднюйтесь, намагаючись усе порівняти з грішми. Далеко не все можна купити і продати. Прислухайтесь до французького письменника Жана де Лабрюєра, який сказав: багатству інших людей не слід заздрити. Вони придбали його такою ціною, що нам не по кишені. Вони пожертвували заради нього спокоєм, здоров'ям, честю і совістю. Це занадто дорого. З вами була програма «Бізнес-клас». Хай щастить, побачимось.